Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, друзі, кожен п'ятий житель Польщі хоче переїхати через ситуацію в регіоні. Так, друзі, показало опитування дослідницької агенції SW Research, проведене на замовлення польських ЗМІ минулого тижня. Спостерігаючи за війною, що зараз триває в Україні, жителі Польщі, яка активно зараз залучена до допомоги українській стороні, вони бояться, що дійде до ескалації конфлікту і Росія може застосувати тактичну ядерну зброю, а це, згідно з сигналами, що надходять з США та ЄС, призвело б до конвенційної атаки на російську армію. Крім того, у жителів Польщі побоювання викликає ситуація із Запорізькою АЕС. У ході війни вона регулярно зазнає обстрілів. Наслідки можливої катастрофи на станції Польща б відчула сильно. Ще одна причина для занепокоєння – формування в Білорусі спільного з Росією регіонального угруповання у зв'язку з загрозою, начебто для Білорусі, що нібито походить від Польщі. Отож, учасників цього дослідження, яке провело SW Research, запитали, чи розглядають вони переїзд із Польщі у зв'язку із актуальною ситуацією загрози безпеці у цій частині Європи зараз. Отож, друзі, такі цифри. 6,2% рішуче відповіли так. Швидше за все так, сказали 16,8%, швидше ні 34,7%, рішуче ні 27,1%, 15,2% не були думки з цього приводу. Отож, висновки, якщо посчитати всіх, 50, десь 50% поляків все ж таки, не дивлячись на загрозу, планують залишатися в Польщі. 15,2 все ж таки думки з цього приводу в них не було чомусь. І приблизно 25% опитаних розглядають і міркують над тим, щоб найближчого часу можливо переїхати з Польщі. Ось такі, друзі, новини, таке дослідження цікаве. До зустрічі.